Приємної пори дня вам бажає творчий колектив телерадіокомпанії «Виноградів ТВ». В ефірі передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормош і сьогодні дивимось про таке. Розділений навпіл депутатський корпус 4 години приймав рішення з питань порядку денного чергової сесії районної ради. Зворотній бік акції з благоустрою Виноградівське телебачення знайшло у рідному місті сміттєвий жах на вулиці Чкалова. Чи є у нашому районі мільйонери? Дізнаєтесь в інтерв'ю з начальником Державної податкової інспекції Романом Жибаком. Чим небезпечна криза підліткового віку і як виявити у дитини депресивний стан? Сузір'я талановитих дошкільнят розквітло у палаці Перені. Яскраво, непередбачувано і вельми довго у вівторок проходило пленарне засідання 15-ї сесії районної ради. Розділений навпіл депутатський корпус 4 години приймав рішення з питань порядку денного. Інтригуючий хід сесії фіксувала й камера Виноградівського телебачення.
29 пунктів у порядку денному, із них як мінімум 7 таких, що потребують компромісного підходу. Чи знайдуть точки дотику конкуруючі частини депутатського корпусу – ось головне питання, відповідь на яке, здається, не знав ніхто. Початок сесії окреслили депутатські запити та відповіді на них. Депутати просили відшукати кошти на ремонт гінекологічного відділення ЦРЛ, зауважували на недотриманні екологічних вимог королівським спецкар'єром, просили відремонтувати вулиці та зробити щось із державним казначейством, яке не квапиться платити гроші. Також районні обранці зацікавилися причинами перебоїв в автобусному сполученні. Відтак перед депутатами прозвітувала про результати своєї роботи голова РДА Тетяна Граб.
За звітний період головою адміністрації видано 557 розпоряджень, дано 60 доручень, які спрямовані на поліпшення ситуації в економічній та соціальних сферах. У 2012 році проведено 13 засідань колегії, на яких розглянуто 31 найважливіше питання району. За результатами рішення прийнято 8 розпоряджень та дано 25 доручень голови адміністрації. Протягом 2012 року до РДА надійшло 233 розпорядження голови обласної державної адміністрації, 62 доручення голови обласної державної адміністрації з контрольними термінами і 2794 листи вхідної документації.
Депутатів також ознайомили із ходом виконання програми поводження із побутовими відходами. В кількох словах, якщо влада не знайде місце під новий полігон для утилізації сміття, то Виноградівщину очікує екологічний колапс. Відтак депутати проголосували за пріоритетне спрямування коштів спецфонду на попередження сміттєвої катастрофи. Першим каменем спотикання стала програма інноваційно-інвестиційного розвитку Виноградівщини. Депутати від фракції партії регіонів відмовилися голосувати за неї, що стривожило колег із Єдиного центру. Сторони почали сперечатися, чи було це питання включене у пакеті попередніх домовленостей. Але вже тоді стало ясно – далі буде бій без правил.
Іван Васильович, я б вас просив не тиснути на депутатів. І ви голосуйте, будь ласка, за себе.
Протистояння продовжилися при розгляді питання про побудову на Виноградівщині Закарпатського центру паліативної допомоги. Директор Агенції місцевого розвитку Володимир Шевчук як міг намагався пояснити благородну ціль і фінансову безпечність створення хоспісу.
Шановні, давайте подивимося реально на вещі. Залишимо цю інвестиційну програму вже на тому стані, якому вона є, там 200 тисяч в рік. Не плануйте собі 370, а потім іще 407 тисяч гривень.
Ви, депутати, приймаєте рішення. Програма виноситься на ваше затвердження. Яке ви рішення приймете, з таким і згодимося.
Депутати вирішили продовжити розгляд цього питання на наступній сесії, якщо у проєкті рішення буде виписано гарантії передачі збудованого об'єкта на баланс обласної ради, адже район не потягне. Відправили на доопрацювання і намагання агенції стати фінансово привабливішою за рахунок змін до статуту. Така тверда рішучість регіональної частини депутатського корпусу активувала і єдиноцентристів. Голова райради Олег Любімов поставив у пакеті і без обговорення непростий проект рішення про зміни в районному бюджеті. Цей пункт включав як життєво необхідні для району рішення, так і розподіл вільних лишків, зокрема зарплати апарату районної ради. Це саме те питання, де регіонали вбачають фінансові зловживання з боку опонентів і тому запропонували відділити господарські рішення від політичних. Але на це не йшли єдиноцентристи, по суті сторони шантажували одна одну. Врешті районні обранці проголосували за пропозицію Володимира Мореки та внесли неполітичні зміни до бюджету, залишивши політичне питання розподілу вільних лишків на розгляд наступної сесії. Важливо відмітити, що це було б неможливо, якби свою зважену позицію не проявили депутати з фракції КМКС, які вийшли з формату суперечок регіоналів та єдиноцентристів та голосували, виходячи з потреб району, а не політиків.
Також депутатський корпус погодився із поданням прокуратури Виноградівського району. Йшлося про незаконність пунктів рішення попередньої сесії районної ради, які стосувалися газети «Новини Виноградівщини». Холоднокровно районні обранці ліквідували ВЗКП «Земля» як збиткове підприємство. Наостанок варто відмітити постійну недовіру у депутатів до лічильної комісії. На спірних рішеннях її членам надто важко порахувати руки голосуючих депутатів, то їх 26, а то 34. Добре, що на поготові камера Виноградівського телебачення, яка фіксує волевиявлення районних обранців та робить їх надбанням всієї громадськості.
На Виноградівщині стартувала щорічна всеукраїнська акція з благоустрою за чисте довкілля. Вже активно приводять в належний санітарний стан парки, сквери, дитячі майданчики, узбіччя, вулиці та дороги. Сьогодні, у п'ятницю, великий фронт робіт виконувався у місті і селах. Також працюватимуть жителі населених пунктів та нашого міста і в суботу. Телевізійну версію районного суботника зможете подивитися у програмах Виноградівського телебачення вже наступного тижня. Зворотній бік акції з благоустрою Виноградівське телебачення знайшло у рідному місті. Це справжній сміттєвий жах на вулиці Чкалова.
Виноградів по праву вважають чистим і доглянутим містом. Але все ж знаходяться місця, до яких не доходять руки прибиральників, а несвідомі громадяни створюють там стихійні звалища. Одне з таких малопривабливих місць знаходиться на території кооперативних гаражів по вулиці Чкалова. Сміття тут кругом, і поміж гаражами, і у закинутих спорудах, а особливо за гаражами, у місцевині, яке непомітне з дороги. Відходи сюди не тільки зносять, але і звозять вантажними автомобілями. Особливо прикро те, що через звалище пролягає пішохідна доріжка, якою щодня проходять сотні учнів школи номер 8. А ще сміття летить на спортивний майданчик, який обладнали і доглядають самі жителі навколишніх вулиць. Громадські активісти не бажають миритися з таким неподобством і звертаються до місцевої влади із вимогою навести лад на цій ділянці.
Здравствуйте, дорогие виноградовцы! Сегодня мы находимся на очень плачевном месте. В Библии такое место называется геенна огненная. Если разобраться дословно, то это означает свалка на краю города Иерусалима. На ней выбрасывали мусор и сжигали преступников. Это экологическая бомба. Пока было холодно, все было вроде нормально. Но сегодня, когда все испаряется и поднимается с воздухом микробы вверх, они доносятся на расстояние 200, 300, 500 и до километра. Поэтому люди, думающие, что они просто выбрасывают мусор подальше своего дома, они глубоко заблуждаются. Все это им возвращается обратно.
На эту свалку вывозят мусор 4 группы людей. Первая группа – это тяжелым транспортом. Вы видите вот строительный мусор машинами, вазами. Также вывозят несознательные кооперативные работники, предприятия, предприниматели. Они вместо того, чтобы возить мусор в АВС, сдавать его, они высыпают здесь. На панораме видно, что вот мусор был выброшен буквально вчера из какого-то кафе, которого мы не знаем. И третья и четвертая группа – это несознательные граждане, которые думают, что, отнеся мусор подальше от дома, они себя обезопасят. Я уже сказал, все вернется к ним обратно. Поэтому, да, еще здесь хочу показать, что дети ходят вот с той стороны, до 100 человек в день проходит по этой дороге в школу восьмую и возвращаются обратно. На свалке они играют, поднимают какие-то предметы и несут по домам. Вот вам, пожалуйста, и болезни несутся в дом. Мы написали заявление от имени наших улиц Чкалова, Гречка, Терешковой, Космонавтов, Зеленой, Народной к депутатам городского совета. Депутаты городского совета, которые отвечают за наши улицы, самоустранились, потому что, проезжая по улице Чкалова, им не видно эту свалку, и они не реагируют на наши требования. Поэтому наши требования следующие. Просим, чтобы всю свалку заровняли, засыпали свежей землей или гравием, поставили заграждение от проезда тяжелого транспорта и органы нашей силовых структур, чтобы они наладили контроль за вывозом, за людьми, которые выносят мусор. Со своей стороны мы начинаем усиленное наблюдение за теми, кто будет выбрасывать мусор. До сих пор мы не принимали к ним мер. С сегодняшнего дня пусть не обижаются. Все, кто будет замечен в этом деле, сразу будут сообщены в органы власти. И к ним будут применены штрафы. А штрафы на сегодняшний день от 100 гривен до 1700. Еще бы мы просили, чтобы юридический отдел города провел на телевидении программу, где объяснил жителям города, какие штрафы будут им назначены, если они будут нарушать общественный порядок. И последнее. Экологический отдел города. Выходите из кабинетов, ребята. Работайте, работайте, работайте. Депутаты, вперед! Потому что с такими делами, как у нас творятся, с таким настроением, каким вы, большие дяди, воспитываете детей, чтобы они следили за порядком, а сами его нарушаете, у вас долго власти не будет. Спасибо за внимание.
Наша знімальна група цими днями подорожувала Міжгірщиною, і враження від подорожі залишилися вкрай негативними. Адже колись мальовнича карпатська природа зараз перебуває в плачевному стані. Узбіччя доріг, русла гірських річок, поляни та узлісся цілковито захаращені різним мотлухом, пластиковим непотребом, будівельним та побутовим сміттям. Та й самі дороги мають жалюгідний вигляд, а на деяких ділянках шосе є просто аварійними. Навіть на Виноградівщині автошляхи кращі, та найгіршим для нас є те, що все це сміття тільки і чекає чергової повені, щоб Тереблею, рікою, а потім Тисою буде пливти під Чорну гору. У народі вже сформувалася прикмета «велика вода до великого сміття». Ще 95 закарпатських багатодітних матерів отримали почесне звання «Мати-героїня». Зокрема, Кузьмик Етела Васильівна, матір п'яти дітей, село Підвиноградів, Чангувай Олена Васильівна, матір п'яти дітей, село Підвиноградів, а також багатодітні матері з Веряці, Боржавського та Великої Копані. У рамках 10-го фестивалю «Угочанська лоза» проводиться також конкурс «Кращий сільський двір» та новинка фестивалю. Місце проведення – традиційна територія парку Перені. Дата проведення – 26 травня з 13 по 18 годину київського часу. Умови проведення конкурсу «Кращий сільський двір». Вивіска, назва, використання геральдики, виставка творів майстрів народної творчості, національні страви та напої, виступ колективу художньої самодіяльності, фольклор, вокальний, танцювальний, гумор, оригінальний жанр, дизайн двору в народному стилі, гостинність, зустріч гостей, оригінальність, новинка фестивалю. Також до організації фестивалю «Угочанська лоза» долучилися і члени Виноградівського осередку спілки фотохудожників Закарпаття. В рамках започаткованого проекту конкурсних фотовиставок «Барви року» фінальну виставку робіт учасників першого етапу «Весна на Виноградівщині» запропоновано провести в рамках 10-го фестивалю «Угочанська лоза» 26 травня в парку Перені. На конкурс приймаються світлини тільки в електронному виді по 15 травня. До Великодніх свят районний історичний музей підготував чергову виставку з циклу «Міні-музей у музеї. Минуле і сучасне». Відкриття виставки з приватної колекції Майї Вайди відбудеться у музеї у понеділок, 22 квітня о 14:30 за київським часом.
Справжнє сузір'я талановитих дошкільнят зібралося днями в актовій залі управління освіти, молоді і спорту. Хочете знати чому? Тоді дивіться наступний сюжет. Гарно прибрана зала, ошатно вбрані діти і схвильовані батьки. І все через одну причину. Тут проходив перший етап всеукраїнського конкурсу фестивалю «Сузір'я дошкільнят».
Указом президента України від 28 грудня 2012 року, 2013 рік у нашій країні оголошений роком дитячої творчості. Саме цьому призначений сьогоднішній наш захід. Сьогодні ми проводимо районний, тобто перший етап всеукраїнського фестивалю «Сузір'я талановитих дошкільнят». Фестиваль проходитиме на основі поданих заявок від колективів дошкільних навчальних закладів як міста, так і району, і проводиться він в 4 номінаціях.
Дітлахи не одну годину показували свої таланти перед журі. Чудові танці, майстерні співи та натхненне виконання поезії не змогли залишити байдужими нікого із присутніх.
Соненят не лускав, сонях крутить головою і листком махає, бо та хустка баби Усті йому заважає. Та горобчик, славний хлопчик, трішечки подумав і на хусті баби Усті дірочку проклюнув. Баба гнівалась, кричала, та ніхто не слухав, лише листя арбузове опускало вуха.
Всі, без виключення діти, були талановитими, але жодне змагання не обходиться без переможців. Отже, у номінації «Образотворча діяльність» перемогу здобула Анастасія Мудранинець із Виноградівського ДНЗ номер 9. У номінації «Літературна діяльність» найкращим став Степан Столець із Виноградівського ДНЗ номер 6. У номінації «Музична діяльність. Вокал» найкращим був Павло Богар із Виноградівського ДНЗ номер 1 «Берізка». В номінації «Музична діяльність. Хореографія» перемогу здобув танцювальний гурт «Веселі промінчики» Королівського ДНЗ «Назарет».
11 квітня у пункті пропуску Вилок попереджена спроба вивозу за межі України історичних культурних цінностей. У другій половині дня на кордон заїхав автомобіль «Сузукі» під керуванням громадянина Угорщини, в якому як пасажир прямував його співвітчизник, мешканець Будапешта 1949 року народження. Під час проведення візуального огляду у прикордонників виникли підозри щодо ймовірності переміщення товарів, прихованих від прикордонно-митного контролю. Під час спільного огляду транспортного засобу у салоні автомобіля у пакеті на передньому сидінні було виявлено 6 книг іноземною мовою, яким більше 100 років і на які накладено обмеження щодо переміщення через державний кордон України. Книги вилучені до рішення суду, сума оцінки буде встановлюватися експертами додатково. 13 квітня в нашому районі сталася надзвичайна пригода. Чоловік намагався спалити будинок разом із сином, невісткою і однорічним онуком. 63-річний пенсіонер з Неветланфолу облив власний житловий будинок легкозаймистою речовиною та погрожував спалити оселю. На момент спроби підпалу у будинку знаходилися 28-річний син, 22-річна невістка і однорічний онук пенсіонера. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів сину та сусідам вдалося не допустити підпалу житлового будинку та заспокоїти господаря оселі. В результаті даної події травм та жертв не було. Всі обставини з'ясовують правоохоронці. 16 квітня до патологоанатомічного відділення доставлено тіло 48-річної мешканки села Веряця. Причина смерті людини – отруєння чадним газом. Згодом було встановлено, що в одній з кімнат житлового будинку, де мешкала жінка, сталася пожежа. За попередніми даними, смерть жінки, яка була схильна до суїциду, настала внаслідок отруєння чадним газом. Разом з тим, інші мешканці будинку, в якому сталася біда, стверджували, що опалення помешкання того злощасного дня було відключено. Подією, що призвела до смертельного випадку, за попередньою інформацією, стало розкладання відкритого вогню на дерев'яній підлозі кімнати в будинку. Шахраї обчищують банківські рахунки довірливих громадян. До райвідділу міліції звернувся 25-річний мешканець міста. Правоохоронцям він розповів про розмову з жінкою, що зателефонувала із прихованого номеру. Купившись на приємний голос незнайомки, чоловік повідомив їй номер своєї кредитної картки, з якої в подальшому шахрайка зняла 4100 гривень. Наразі міліціонери з'ясовують усі обставини шахрайства.
Служба цивільного захисту у Виноградівському районі територіального управління МНС у Закарпатській області повідомляє, що з 8 по 15 квітня на території Виноградівського району сталися наступні події. 10 квітня о 10 годині здійснено виїзд на відкачку води з двору господарства в селі Олешник, вулиця Петра Копчі, яке було підтоплено внаслідок ливневих вод. 18 квітня обідньої пори в селищі Тересва горів локомотив Королевського депо сполученням Батьово-Королево-Тересва. На місце виклику прибули чергові відділення та пожежний потяг Королевського депо. О 12:30 пожежу було повністю ліквідовано. Ніхто з людей не постраждав. З'ясувалося, що через 10 хвилин по прибуттю дизельного потягу загорівся машинний відсік локомотива. На цей момент жодного пасажира в потязі не було. Причина пожежі та збитки встановлюється. Вогнем пошкоджено внутрішню обшивку локомотива. Детальні обставини справи з'ясовуються. Юні виноградівські дівчата – майбутнє жіночого баскетболу Закарпаття. Нещодавно дівчата повернулися з престижних змагань. Які нагороди вони отримали та як проходять їхні тренування, дізнаєтеся із наступного сюжету. Коли ми зайшли до спортзалу загальноосвітньої школи номер 8, то не почули там очікуваного шуму. Адже всі дівчата-баскетболістки зосереджено займалися розминкою. Така дисциплінованість серед дітей не може не дивувати. Їхній тренер Юрій Мигович вважає, що дисциплінованими вони стали завдяки заняттю спортом. А самі дівчата кажуть, що це заняття їм дуже подобається.
Я займаюся баскетболом вже 2 роки.
Чому саме баскетболом ти вирішила займатися? Не танцями, не боротьбою, не футболом, а баскетболом.
Мені сподобалося, я коли побачила по телевізору, як грають дівчата, мені дуже сподобалося. Я попросила маму, щоб вона мене ну, записала на баскетбол. І
Мені дуже подобається, тому що це захопливо, як на мене.
Чим ви займаєтеся на тренуваннях? Тільки так бігаєте чи граєте в баскетбол по-справжньому?
І граємо у баскетбол, і тренуємося, і робимо все, що потрібно.
Розкажи, будь ласка, як часто ви їздите на змагання і от на яких змаганнях ви побували востаннє?
Ми останнє були у Рівному. Там ми вже їздили вже два рази. І там, ну, на жаль, ми ще не виграли, ну, але на слідуючий.
Нещодавно дівчата повернулися із престижних всеукраїнських змагань і, звісно, з нагородами.
Це дуже класні змагання були. Це проводилося місце Рівне, були всеукраїнський турнір, дуже класний турнір, кожен рік проводиться там. Турнір дружби. Там виступають діти 2002 року, то означає п'ятий клас. Ми туди поїхали, подивилися, поіграли. Там були різні естафети, не тільки ігри були, а естафети були. Діти розвиваються, займаються спортом, і це їхній праздник був. Ми там поїхали, звісно, ровенська команда дуже сильна, там дуже гарні діти, високі, більше займаються баскетболом, як ми. У них там спортивний клас, так що вони на вищому рівні грають уже. І там були команди ще з Львова, і наша виноградівська команда була, Львів теж добра команда, але ми іще тільки готуємо команду, ми тільки збираємо команду, так що ми подивилися, як діти виступають на змаганнях, що вони перший раз бачили змагання, гарний зал, великий зал і таке подобне. І зато ми пішли, подивилися, і вони там зайняли третє місце.
Розкажіть, будь ласка, чи виявляють дівчата ініціативу тим, щоб займатися саме баскетболом? Адже це, ну, баскетбол більше сприймається як чоловічий вид спорту, не жіночий.
Ні, баскетбол теж жіночий спорт. Я думаю, що все одно дитина яким спортом займається, головне, щоб займалася спортом. Баскетбол то тільки вещь, щоб ми дітей виховали, ми з дітьми займалися. Баскетбол дуже нам допомагає багато всього. Саме головне, що діти займаються спортом і не сиділи вдома біля комп'ютера. Можуть сидіти, звісно, то не проблема. Просто дуже багато дітей 5-6 годин сидять біля комп'ютера, і то дуже важко їх заставити, щоб займалися баскетболом. Ну, слава Богу, у нас проблем з тим немає. Дуже наші діти хороші і молодці. Вони постійно займаються, так що буде в них результат.
Проте не все так безхмарно на небосхилі Виноградівської ДЮСШ. Дуже часто юні спортсмени та їхні тренери стикаються з проблемами фінансування.
Це і по Україні, і всюди так, що не всюди вистачає фінансування, тому ми стараємося залучати і спонсорів, батьки нам також допомагають. На офіційні змагання, на обласні нас фінансує управління освіти і управління, і бувший відділ молоді та спорту. Ну, їздимо на змагання багато, їздять наші також дівчатка на всеукраїнську баскетбольну лізі, виступають. Ну, надіємося, що виступлять нормально. Також є в нас четверо дівчаток грають у всеукраїнській баскетбольній лізі по старшим дівчатам, 96-98, і вони тепер на першому-другому місці знаходяться в турнірній таблиці.
Проте, незважаючи на це, діти продовжують займатися і їздити на змагання. І їм є з кого брати приклад. Їхні попередниці, вихованки Виноградівської школи баскетболу, змогли зайняти свою нішу у спортивному житті нашої країни, чого і цим юним баскетболісткам бажаємо.
У Підвиноградові у суботу, 20 квітня о 9:30 за київським часом відбудуться районні змагання з настільного тенісу серед чоловіків та учнів старших класів. Програма «Події тижня» завершена. У студії працювала Вікторія Кормош. Нагадаю, що наші програми можете переглядати на офіційному сайті ТРК Виноградів.com.ua. Вдалих і сонячних вам вихідних. До побачення!